І декілька слів про результати використання цього продукту. Особисто я помітила, що в мене покращилась якість сну. Напевно, з тих часів, як я стала мамою, я не могла вже нормально спати, постійно є якась тривога, якась підвищена відповідальність за дітей, за все, що навколо. І з цим продуктом я повернулася в ті часи, коли я сама була дитиною і могла так безтурботно спати. От зараз якість сну така, як в дитинстві. Ще один дуже показовий результат моєї партнерки, яка цього літа поховала маму. І, звичайно, вона була в розпачі, вона була в депресії, і з цим продуктом вона значно швидше змогла справитися з цими негативними емоціями, ну і повернутися до нормального життя. Бабусі більше ста років, бабусі не заживала рана на нозі. Лікарі прописали антибіотики, але антибіотики давали негативну реакцію з боку травної системи, ну, тому що вже там, звичайно, ресурси не ті. І тоді вони відмовилися від антибіотиків, почали давати ось ці пакетики. Буквально через пару днів рана на нозі затягнулася без всяких антибіотиків. І взагалі бабуля стала себе набагато краще почувати, навіть почала вставати з інвалідного візка, ну, тобто вона в цьому візку за станом, не за станом здоров'я, а за роками, тому що вже ослаблена, але тим не менше цей продукт дозволяє бабулі навіть іноді вставати і недалеко прохажуватися своїми ножками. Пропоную вам придбати собі цей продукт, почати його використовувати, ну і поповнювати нашу копілку чудодійних результатів про нього.